Усім what's up, це Мош, це Ukraine-Alternative News. І ми нарешті повернулися через тривалу паузу, і це вже тридцять шостий відос в рубриці Ukraine-Alternative News. Як ви можете побачити, наш трішки оновився інтер'єр. Я змінив декілька плакатів в себе на двері, дверях, тому переходимо до основних новин. Е, ну, перед цим хочу вас привітати з тим, тим, що в нас в каналу вже рік. Всім дякую, хто дивився, ТД П. Отож, переходимо до основних новин. А, перша новина заключається в тому, що Disturbed офіційно все. Ну, як я нагадаю. Е, вийшло так, що останній концерт гурту Disturbed офіційно був закенселен та вилучен взагалі. Disturbed навіть не розрішили приїхати в країну. Чому? Тому що Девід Рейман знову в чомусь виноват. Отож, по-перше, Девід Рейман свідомо підтримує Ізраїль, свідомо ненавидить Палестину, свідомо підписував ракети, які летіли на Палестину. Я не в політиці, але перечислю те, що кажуть СМІ. Отож, тому Девід Рейман та команда Disturbed вирішила офіційно сказати: ми йдемо на відпочинок, ми хочемо відпочити від всього цього лайна, яке приходить на наш гурт, тому, вибачайте, sorry. Ну, чекаємо інших апдейтів, ТД П. Переходимо далі. Отож, новина з приводу наших поля... польських друзів гурту Behemoth. Отож, Нергал, він же вокаліст гурту Behemoth, заявив, що він та перші, самі перші учасники гурту Behemoth відіграють невеличкий тур, в якому вони будуть грати виключно їх перший демо-альбом. Ніхуя собі, блядь. Я б таке почу... поїхав би, почув і зізняв би вам, може би виклав як відос. Такий невеличкий. Я забув, як ото називається. Коротше, невеличка така нова рубрика з обзорами на концерти. Отож, переходимо далі. Новина з приводу лагеря Кіс та всієї цього приколу. Пітер Кріс випускає новий альбом, який буде перший за тринадцять років. Альбом буде називатися Пітер Кріс. Блять, це очень оригінально, але піздато. Скажу, як я кажу в кожному відосі про блок гуртів або виконавців, які я не слухаю. Це буде типовий альбом Пітера Кріса. Але нічого більше сказати я не можу. Переходимо далі.
А A C D C повертаються з Power Up туром на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий рік. А, почали вони Power Up Tour е, на початку двадцять п'ятого року, це по-перше. І по-друге, ну, вони сто відсотків не планують зупинятись. Тому бажаємо дідусям вже такого піздатого тура і переходимо далі. Така трішки кумедна новина. А, Кенгуру грає з Metallica. Да. На нещодавному концерті, ну, точніше, перед, після Хеллоуіна, Metallica зробила, а точніше виклала відос, як вони джемлять перед виступом. І там замість Джеймса Хетфілда була, блядь, кінг, був, блядь, кінгуру з гітари Хетфілда, який звучить як Хетфілд. Але це був реально Джеймс Хетфілд в костюмі кінгуру. А також Роберт Трухільо підхватив таку ідейку і виступив на цьому відосі в костюмі типового американського роботяги. Тобто в казоч-, в касочці та в жилетикі такому помаранчевому. Отож, це було піздато, це було круто. І переходимо до більш серйозних новин. І така більш серйозна новина: Exodus нарешті повертаються. Вони готують новий альбом на березень двадцять шостого року. Ні назви, ні обкладинки, ні кількість треків. Неточної дати нема. Тільки березень двадцять шостого року. Це приблизна дата. І це буде перший альбом з офіці... оригінальним вокалістом Exodus Робом Дюксом. Що хочу сказати, я гадаю, що це буде реально як перший, він буде звучати як типовий старий Exodus, який ми всі любимо, який я люблю. І він буде як перший дебютний альбом Exodus. Ну, мені так здається, це моя теорія, але я можу бути неправий. Отож, я з усім серцем чекаю цю роботу і буду її слухати. Отож, переходимо далі. А новина з приводу іншого ро-, іншої рок-легенди. Еліс Купер дає пораду нам, металістам. Він каже: хлопці, слухайте Beatles. Якщо ви плануєте робити якийсь пост death metal hardcore гурт, слухайте Beatles. Бо навіть той же death metal — це не просто екстрім вокал у дусі Чака Шульдінера, ріфаки в стилі там Алексі Лайха та багато чого. Якщо ви послухаєте Beatles, ви зрозумієте, по-перше, мелодію, смисл пісень, посил, який вони передають, і почуєте всю гармонію музика-, музичних інструментів та вокалу у їх піснях. Я думаю, що це дуже гарна порада від пана Еліса Купера, тому а, я її сто відсотків скористаюсь, а ми переходимо до ще одної новини.
І наша ще одна фінальна новина на цей раз. Це Megadeth офіційно випустили другий сингл з їхнього альбому, який називається Megadeth, і він назив... і цей сингл називається I Don't Care. Розділяємо цей блок на два акти. Перший акт. Отож, сингл мені дуже сподобався, він звучить такий свіжейше, ніж Tripping Point. Отож, що я можу сказати? Я його, блядь, буду слухати, мені сподобався текст, він такий провокаційний, рижий, блядь, їбашить так, що це піздець. І тепер підходимо до другого блоку. Тур, останній тур Megadeth на підтримку цього альбому і завершання кар'єри пройде, може бути, коротше, може бути ще п'ять років. Дейв Мастейн вирішив взяти піар в компанію від Scorpions, та як ті грали свій е- прощальний тур і грають його до сих пір, то Дейв Мастейн зробить так же. Він відіграє його зараз, в цьому році, і може ще відіграє його п'ять років поспіль. Отож, що я можу сказати? Всім дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на наш інстаграм, ютубчик, телеграм, в якому всі ці відоси постяться, щоб люди могли дивитися його, а не попадалися вам в рекомендаціях Ютуба. З вами був Мош, юк... е, власник і автор усіх ідей Ukraine-Alternative. Е, ще також хочу сказати дякую своїй команді, це пану ГМО та пану Шляпі, та ще нашому новому камраду, е, пану Івановичу. Е, його роль в нашому каналі буде трішки mysterious, але всім дякую, що дивитесь. Е, як я хочу сказати в кожному нашому відосі, альтернатива по-українськи.